Оце я розумію, правдоруб. Вперше зізнався Порошенко, що він в Україні не тільки за українську землю а й за те, що його діти перебувають <laughs> в Європі.
Я тут не тільки за українську землю, я тут за майбутнє моїх дітей, які мають бути в країні-члені Євросоюзу. А ви в тилу в мене це забираєте. То не мовчіть. Робіть свою справу. І ви аж ніяк не послаблюєте Україну. Чому? Бо ви її посилюєте.
Правильно, Петро, треба сіяти зневіру до вищого військового політичного керівництва, як ти це робиш останні роки.
Не мовчати. Стулить пельку. Не до вас. І війною прикривати корупцію. Ми не маємо права мовчати. І коли кажуть, що це шкодить державі, ні.
Дзвонить військовий додому, і тут нам треба всім нити, як тут погано, яка корупція, і з нею ніхто не бореться. І питають, а хто ж її очолює? Зеленський, виходить, так? Але є ж незалежні. НАБУ і САП до останнього були, пару днів тому тільки їх взяли під свій контроль. А чого ж до того не побороли корупцію? Ні в кого не закрадається це питання.
Бо якщо ми продовжимо цей рух, куди веде нас зелена влада в авторитаризм,
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.
а сьогодні це називається як? Корупційний авторитаризм. Це позбавляє нас будь-яких шансів. Тому моя рекомендація і головний висновок, який зараз ми з цього робимо, не мовчить.
Петь, а ти з 98 року на всіх жирних посадах. Що ти зробив? Крім того, що спалив склади і розікрав цю неньку своїми братками, га, барига?
Треба казати правду. Не мовчати.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?